Напевно, мій такий характер – це не здаватися.
Марійка займається боксом лише півроку, а вже встигла побувати на всеукраїнських змаганнях. 13-річна волинянка зайняла третє місце у гімназіаді України з боксу в змаганнях серед школярів. Зізнається, що спортом любить займатися з дитинства.
Тато з дитинства зі мною займався спортом, ми ходили бігати, займатися на турнічках. І в Рожищі було і карате, трішки таких єдиноборств, але я вирішила попробувати спочатку карате, потім єдиноборство, а пізніше вже й бокс.
У невеликому містечку на Волині вибір спортивних секцій не надто великий, тому й зупинили свій вибір саме на силових видах спорту.
Колись ми хотіли взагалі її віддати на гімнастику, але виходили з того, що в нас було, а було в нас небагато, ну, в місті Рожище. Спочатку вона пішла на карате, але карате так щось не прижилось.
З карате Марійка перейшла на змішані єдиноборства. Там протрималася аж 3 роки. Наступна зупинка – бокс. А підказав їй податись туди колишній тренер.
Підказав тренер з єдиноборств, що можна попробувати, підтягнути, і я вирішила піти. Ну, мені спочатку не дуже подобався бокс. Я більш любила боротьбу, але пізніше попробувала перше тренування, мені сподобалося, я вирішила продовжувати далі.
Юна боксерка навантажень не боїться, живе у приватному будинку і вдома має штангу, боксерську грушу, канат, перекладину. Тож, окрім тренувального залу, щодня займається ще й вдома.
Ну, якщо рахувати по абонементу, то два, але я стараюся займатися кожен день, їздити і в Луцьк, і в Рожище, займатися самостійно.
До спорту залучає й близьких. Марійка намагається ні хвилини не пропустити без тренування, тому свої техніку, прийоми відпрацьовує часом і на татові.
Ну, я мало в цьому тямлю, але деякі прийоми вона мене навчила і деколи відпрацьовує на мені.
Попри інтенсивні тренування, дівчина пам'ятає і про школу. Поєднувати інколи важко, але вчителі розуміють й йдуть на поступки, з умовою, що школярка все відпрацює. Незважаючи на труднощі, Марійка зупинятись не планує, хоче й надалі розвиватись у боксі. Батьки доньку у цьому підтримують.
Ну, буває, що втомлюється, але оцінки нормальні. Стараємося поєднувати. Ну, звісно, все залежить від неї, але це її, я думаю, це її.
Наполегливі тренування вже дали результати. Марія взяла участь у відборі на всесвітню гімназіаду. 350 учасників з усієї України змагались за можливість представляти там Україну. І вже на перших серйозних змаганнях Марійка досягла неабиякого успіху, привезла звідти медаль. Тренер каже, для 6 місяців це просто неймовірні результати.
Тобто вона прийшла з бойових мистецтв, і зразу я замітив, Марійки є потенціал до цього спорту. Вона фізично є сильно, координаційно добре розвинута, і я зразу зрозумів, що з цією дівчиною можна досягнути результатів. Так, це дійсно були перші змагання Марійки, це дуже високого рангу є змагання. Це був відбір на всесвітню гімназіаду, яка має відбутися в Ріо-де-Жанейро, в Бразилії.
Так як на змаганнях боксерка була вперше, хвилювання, каже, не покидало її до самого поєдинку. Попри це, у власних силах була впевнена, адже напередодні відпрацьовували все до автоматизму.
До змагань ми почали готуватися за більше тренувань у нас було за 2 тижні. Ми почали тренуватися кожен день, у нас було по 2 тренування,
Ну, якщо чесно, то дуже переживала. А вже як на рингу почався бій, вже переживання закінчилося, вже адреналін, хочеться поскоріше вже виграти. А до змагань я дуже переживала. Вдома не спала, хвилювалася сильно.
Тренер переконаний, були всі шанси на перемогу, але через особливості організму в змаганнях далі брати участі дівчина не змогла, аби зберегти здоров'я.
тому що нам трошки не дала травма Марійки. В неї відкрилася трошки кровотеча, зараз треба підлікуватися, щоб в подальшому таких ситуацій не було.
Тож дівчина рук не опускає і завдяки наполегливості та працьовитості таки планує виграти гімназіаду наступного року. Тренер впевнений, що Марійка з тих дітей, які просто так не здаються, і йтиме до кінця.
Ну, так вийшло цього разу третє, але я вірю в Марійку, вірю, що ми досягнемо і в наступному чемпіонаті України ми здобудемо золоту медаль.
Чи планує дівчина в майбутньому стати професійною боксеркою, поки точно не знає. Каже, життя покаже. Але переконана, зараз на досягнутому зупинятись не хоче і не буде. Анна Кравчук, Василь Марищук, 12 канал.